Доброго гарного дня! Вас вітає педагогічний колектив Таранівського дитячого садочка. Педагоги закладу бажають вам мира, добробуту та злагоди. До вашої уваги, маленькі наші дітлахи, хочемо запропонувати театр повітряних кульок. Починаємо нашу казку. В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, усі були гарні, добрі і дуже дружні. От тільки одна серед них була пихата та нечемна.
Добрий день усім! Якого я кольору, дітки? Так, я червона кулька, найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що ще має червоний колір? Так, це калина, полуничка, вишенька, маки та помідорчики. Ось бачите, скільки червоного кольору на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх.
Привіт, червона кулька. Познайомимося. Я синя кулька. Давай з тобою дружити і світ різнокольоровим робити.
От іще, ти зовсім не гарна, і колір у тебе брудний. Я не хочу з тобою дружити.
Як це брудний? Подивися на небо, на водичку, на волошки в полі. Хіба ж не краса?
Ха-ха-ха, все одно я найгарніша серед кульок, а червоний колір найголовніший серед усіх.
Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла ще одна красива кулька.
Привіт, червона кулька! Я біла кулька. Нумо, давай дружити і світ навколо різнокольоровим робити.
І ще чого, ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі. Я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? І чому у мене колір так собі? Подивися улітку на ромашки чудові, а взимку на сніжок яскравий. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кулів, а червоний найкращий серед усіх кольорів.
Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи ще одна гарна кулька, зелена.
Привіт, червона кулька! Нумо дружити і світ навколо різнокольоровим робити.
І з якого це дива ти зовсім не гарна, і колір у тебе брудний, і я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Дивися на листочки, на травичку. Хіба ж не краса?
Ха-ха-ха, все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найкращий серед усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж ось з'являється ще одна мила кулька, жовта.
Привіт, червона кулька, я жовта кулька. Давай з тобою дружити і світ кольоровим робити.
Навіть не подумаю, ти зовсім не гарна, я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчатка маленькі. Подивись на них. Чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилася червона кулька сама самісінька. І не захотіла вона дружити з іншими кульками, і світ для неї став уже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги Наша кулька помаленьку меншала, меншала, здувалася, здувалася, аж поки не здулася зовсім.
Діти, а де ж ділася червона кулька? Що з нею сталося?
Що ж ми робитимемо без червоної фарби? Хоч ця кулька і не хотіла з нами дружити, але світ без неї буде не таким гарним, як раніше.
Пробачте мене, друзі, я все зрозуміла.
Нумо, дітки, пробачимо червоній кульки її пихату нечемність.
Пробачимо.
І сталося диво. Наша червона кулька стала красивою, доброю, ввічливою і подружилася з іншими кульками.
Дякую вам, друзі. Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі-всі кольори найголовніші, і гарні, і важливі. Давайте всі дружити.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні й здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
До побачення!
До нових зустрічей!